Друзі, привіт! Вечір. Потрошку сонце заходить там. В общем, сьогодні буде вечірня рибалка. Ну, якщо щось вдале, то буде й утрішня. Ну, буде видно. Так як я і обіцяв, приїхав сюди вниз Сули на карася. А то вже мої глядачі почали <laughs> якби жалуватися, що ти одне й те саме показуєш, ляща вже надоїло. Ну, чесно кажучи, й самому трошки надоїло вже того ляща ловить. Захотілося на фідерок половити. В общем так, ловим, пробуємо ловити карася на фідер. Так, по прикормочці. Ось зараз замішаємо ось таку серія Провід Flagman, велика риба, халва. Добавимо сюди, ось уже я відкрив звичайної купованої кукурузки добавимо. Добавимо ось меласи. Теж ось такої, хоч тут і лящ написано, але воно по всій рибі хорошо працює. Таке воно я показував, густе, як згущене молоко. О, малясуха. Хто пив, той знає, <laughs> що воно таке. О, ось таке. Ну і ось такий атрактант. Ось о, Big Fish, теж від Flagman. Так що зараз бистренько а, ще ось вкинемо, є у мене ще ось теж. Ось таке флагмановське. Не знаю, флагмановське чи ні. Що тут? Кукуруза із зернами коноплі. Вон, бачите, конопля є і варена кукуруза. На карася це не помішає. Подивимося, є у мене трошки залишилось отакого ароматизатора, тільки часник на карася. Ну, поки я не буду, щоб бува не спортить. Бо карась така риба, що може і дуже підійти на часник, а може і злякатися, що хто знає, що в нього в голові. Можливо, трошки окремо попробую, якщо буде діло краще, то тоді додамо. Так що висипаємо зараз ми ось оце відерце нашу прикормочку. Ох, як халвой запахло. Халвой і печенням, знаєте, це типу в напряженому молоці. Ух, смакота. <laughs> Можна ложкою із чаєм. Так, додамо сюди отак трохи кукурузи із тим. Та хватить. Будемо пробувати на неї ловити. І ось зараз розріжу. Ой. Ух ти. Ось оцю ось.
О. Оце така в нас буде і прикормочка. Не забувайтеся сміття забирати з собою обов'язково. Ну тут ми ось під'їхали на цю місцинку, то доволі чисто тут. Сміття немає. Люди культурні рибачили. Так. Добавляємо трохи ось оцього. Отак, небагато. Досить. Це я вже намішав. І тут залишилось уже одна грамина його. Оцього. Отак. О. Зараз ще і сполоснем баночку. На щось пригодиться. О. Для яких запчастей <laughs> хороша буде. Ну, ось так. Замішуємо. Прикормочку замішав. Зараз буду кормитися. Зараз про снасті трошки швидко. Все те саме. Фідер ось у мене довжина 3,30. Force Rank фідер від Flagman з тестом до 180 грам. Котушечка теж Force Rank 3000 із чи 4. 4, збрехав, 4000 і з бейтранером. Ну, якраз такий комплектик. До речі, друзі, я був поламав фідер давненько і відремонтував був останнє коліно, ось оце ось. Був в мене перелом. Пару рибалок я порибачив нормально, а тоді опять положив. Коротше, сам по моїй вині знову його в двох містах переламав. І звернувся до Flagman, у них є сервісний центр, і вони мені вислали кінчик. Тобто, якщо у вас є щось флагмановське, можете звернутися, там є на їхньому сайті сервісний центр і запитати, мало ли що, хто може відремонтувати, хто не хоче, а є таке, як у мене вже вийшло, що нема чого ремонтувати. І ось новий. Так що, якось так. Так що зараз беру закормочну кормушечку. Ось так, зараз ось. Отут у мене ось в цьому чемоданчику, десь вона була. Ага, ось. Ось така закормочна, а ось така звичайна, менша. По йомкості приблизно у два рази менша. Ну, використовувати ми будемо різні оснасточки. Я вам зараз покажу, що до чого. <clears throat> Так. Ось будемо, до прикладу, я зробив теж ось від профмонтаж.
Ось. Є ось така оснасточка. Ну, тут я і їхнє, і своє. Кой-що зробив, кой-що переробив. Ну, головне, що тут ось така штуковинка. Ось такий, скільки тут маленький флетик 30 грам. Ось такий в мене варіант є. Є варіант. Ось ще флет. Ось. Звичайний, ось такий з коротким повідцем, бачите. Ось поки попробуємо на таке, а далі там в процесі будемо пробувати, будемо ловити. І будемо підчіпляти ось такі пуфіки, теж від Профмонтаж. Є самі різні, різні розміри, 4-5 мм, різні смаки. Ось це, наприклад, що тут? Не знаю, що це тут таке. Ну, в общем, кукуруза, часник. Є там слива, кріль, ананас. В общем, різне-різне. І різні кольори, і запахи. Ну, то таке. В общем, зараз кормимося і пробуємо. І пробуємо вже закидати. Час іде. У мене як зроблено? Я завжди оснастку роблю ось тут. Просто в мене на кінці прив'язана застібка з вертлюжком. І сюди я чіпляю оснастки різні, щоб швидко замінити. Ось зараз чіпляю отак кормушку. Я вже дистанцію відбив на тій стороні під латашками. Ну, зараз ми туди і будемо закидатися. Так що вперед. Забиваємо прикормочки. Отак трошки відходжу. І он туди нам треба закинути. Опля, отак. І трохи підходжу. І воно якраз, що я так роблю, відходжу. Коли я закину, так як мені потрібно, то полетить аж на латашки. А коли я відходжу сюди на 1,5 метра, воно падає під латашки, а я різко підходжу, і тоді кормушка не отак падає під углом, а падає рівно. І воно під самими латашками. Це при ловлі карася дуже важливо. Він любить під латашками. Так що на один фідер закормився, <laughs> жарко роздягнувся, хоч і вечір уже. Ось отак. Почепив два пуфіка без нічого і флет. Ось таким макаром. Зараз спробуємо. Будемо пробувати, на що краще, якщо клюватиме. Так, зараз ми цю <clears throat> закинемо уже. Хай працює. Так же.
Отак. О. І все, закинув. Тут таке найшло було. Гриміло, свистіло, вітер, блискавка. Але нам звезло, пронесло тим краєм. То ми все поховали в машині, сиділи в машині. <laughs> Ну, пронесло, не було дощу, а це затихло, трошки розвіялось, вилізло. Але одного карася я вже спіймав. <laughs> Ну, на жаль, камера була вже в машині, сховав, думали, що дощ буде. Ну, нічого, надіюся, що спіймаємо ще. Зараз закинуся. Там шумить, трошки переїли. Зараз, поки закипить кружка з водою, <clears throat> поп'ємо кави, ну, можна вже і закидатися. Зараз закинусь. Черв'ячок із пуфіком клюнув карасик. Зараз так ми і зробимо. О, друзі. Ось на таку штуковину клюнуло, бачите, флет і два поводочки коротенькі із <clears throat> пуфіками. Так, закидаємо все. О, о, є. Чи зійшов? Зійшов, мабуть, чи ні? Ні, мов єсть. А, єсть. Що у нас тут карась? Опа. Єсть карасик і непоганий. Ось такий, друзі. Дивіться. Карасело. <laughs> Клюнув. На цю вудку теж було клюнуло, попустило. Зараз витягну, подивлюсь, що там. Ну, зараз перенастрою. Отут клюнув у мене карась ось. Ось така оснасточка, звичайна флет, коротенький поводочок, біленький часниковий пуфік і черв'ячок. Ну, зараз я, щоб там не передівати, наготовлю цю. Попробую. Так, ще.
Рано потіг, мабуть. Була покльовочка. Ну і щось є. А я думав, що нема нічого. Друзі. Плоскирка. Ось бачите, що по темному клює. Ось така. Не хоче щось карасик клювати. Ось бачите, дріб'язок щось довбе. Ну, по два карасика ми спіймали. Ну, а далі буде видно. Ще посидим. О! О! Мабуть, обірвав об траву от гадство. Це таке, мов карась був. <clears throat> Ні, є. Щось, мов, є. А ні. Опа, а це вже карась, друзі. Дивіться. О. О. Ось такий карасело. Невеличкий, але карасик. Бачите? Клас. О. І шахед десь гад летить. Ось так, майже підряд. Плоскирочка і карась клюнули. Так що продовжуємо далі. Може, воно розклюється. І один. Ого! Ага. Єсть. Це карась. Бачите. Що, зійшов чи що? Та ні. Вроді не зійшов. Вроді єсть. Ось ми його, щоб він не втік. Отак о. Раз і на матрас. Чорнобаїч іде.
Невеличкий, але карасик.
Ось такий, <laughs> погано може видно карасик. Ну, потрошку дибає. То й добре. Пуфік із черв'ячком. Добавив у прикормку часникового атрактанта. Ось. Ось такий ось. А воно, мабуть, не видно, а може і видно буде. Карась називається від Flagman. Хороший такий різкий запах часника. Ну, працює. Я не всю прикормку, а думаю, щоб може не навредить. Було в мене відерце. Отсипав прикормки, трошки лейнув атрактанта і думаю, спробую ще так. Ну, не знаю, чи атрактант подіяв, чи. Так, а я зараз попробую. <clears throat> Бачите, там он дьоргай, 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 поки червей об'їсть. А зараз тут там між латашками такий маленький проходик є, і туди далі, аж за латашки. Попробую закинути. Я під латашки тут закидаю, а то попробую попасти туди. Зараз мені треба на кліпсі попустити метрів 2-2,5. Зараз зроблю отак. Я попаду зараз точно у те віконце, воно узеньке проходить той. Попав. Точно, ну там мілко. Ну що, попробуємо, хай там постоїть. Хай ще так, бо щось слабенько зовсім не хоче карасик клювати. Так що вже, напевно, 5:30 чи хвилин 20 на шосту, а він щось, бачите, не дрібнота весь час смика, смика, об'їда черв'яка і все. О! Друзі, бачите, де він? Ух ти! Правильно я закинув. Кинув аж туди, і він там клюнув. А дрібнота й не клювала там. А ну це мов такий і непоганий карасело, а ну.
Ага. Опа. Есть. Клас. Опля. О, це гарний карась. Ого. А. Гарно як зачепився. О, оце вже карасик. Дивіться який. О. А вже карасело. Ловкий. Ух. <laughs> Так. Це вже мені трошки подобається.
Ну що ж, друзі, хоч ще й рано, але завершили рибалку, пустився дощ, трошки, мов і намочились, не намочилися. Ну, кльов поганенький. Ну, але трошки піймали на сковорідки, упіймали, що напарник, що я приблизно одинаково там по 5 чи по скільки, чи по 6 штучок, не помню. Ну, трошки є, небагато, але є. Ну, що я вам скажу, тут можна ловити, можна просто краще місто знайти або щось таке. Трошки, може, ми неправильно стали, щось неправильно зробили. Ну, якщо їхатиму наступного разу, то вже щось, думаю, трошки переіначу. Це якби я тут у цьому році ще я не був у цих місцях, так що це розвідка боєм була. Гадаю, сюди я ще приїду. Ну, ось така рибалочка на фідер на карася. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. А в кінці відео не забудьте задонатити на комплектуючі до FPV дронів. Зараз буде звернення, подяка від бійців. А куди можна задонатити, буде посилання в описі зразу під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Будь ласка, не будьте байдужими.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан» за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну, а я завершую своє відео. <laughs> Слідуюче не знаю куди, буде видно. День-два і десь, можливо, кудись ще проїду. Якщо буде час і погода, ну то таке, обов'язково кудись поїду. А що я впіймаю, ви, звичайно, побачите. Так що до скорих зустрічей.
Слава Україні!